Так, до роботи. Здається, можна знайти кращий шрифт. Копперплейт. Шрифт для справжнього сучасного чоловіка. Ха, ні. Ось ти де, Вардана. Думав, сховаєшся наприкінці алфавіту? Ох, Comic Sans, ти п'яний, йди додому. 3:10? Я 6 годин бавився зі шрифтами.
Знайома ситуація? Якщо так, то ви або дизайнер, або прокрастинатор зі стажем. І якою б не була ваша відповідь, залишайтеся, тому що сьогодні говоримо про прокрастинацію, її реальні причини, адже тейки про те, що хтось просто лінивий, мають померти назавжди. І, звичайно, про те, що ж робити, якщо прокрастинація заважає вам робити те, що для вас важливо. Всім привіт! Я Рита Костенко, практикуюча психологиня, і ми з вами знаходимося на каналі Кінотерапія, на якому я розповідаю про різні психологічні феномени на прикладі своїх улюблених фільмів та серіалів. І сьогодні будемо говорити про прокрастинацію на прикладі першого сезону серіалу «Кінь БоДжек», в якому головний герой, так, кінь Боджек, він є таким актором, який вже дуже давно не грає свої ролі, він був головним актором в дуже популярному раніше, там більше 10 років тому серіалі. Він має написати автобіографічну книгу, але щось йде дуже сильно не так.
Ця книжка для мене важлива, я не хочу віддавати її незнайомці.
І якщо вона така важлива, чому ти нічого не написав за півтора року?
Попри те, що в нього немає ні роботи, ні зобов'язань, він не може вже 1,5 року написати бодай сторінку. І, звичайно, найпростіше, що ми можемо сказати, це те, що кінь БоДжек є невідповідальним, є абсолютно лінивим, і що там ще казали наші батьки, коли ми не виконували домашнє завдання. Але якщо ми кажемо про психологічну точку зору, то в психології немає такого поняття, як лінь сама по собі. Це не феномен. У ліні завжди є певні причини, певні фактори, які мають оцей такий поведінковий наслідок, який ми в побуті називаємо лінню. І давайте сьогодні поговоримо про те, які ж причини у коня Боджека були для того, щоб не починати і не працювати над своєю автобіографією. І перша причина – це страх невдачі і критики. Коли він просто комунікує про цю книгу, він каже, зараз я все напишу, все буде класно, круто, взагалі не хвилюйтеся. Проте, коли він так роздумує трошки глибше, ми бачимо, наскільки сильний його страх того, що книгу не приймуть позитивно.
Я вже бачу заголовки. Тупий Боджек написав тупу книжку про своє тупе життя, кома, усім насрати.
Друга причина – це перебільшення впливу невдачі, можливої невдачі на його життя.
Це велика відповідальність. Ця книжка – єдиний спосіб увійти в історію.
Я посміховисько. Якщо книжка провалиться, я залишуся ним навічно.
Звичайно, коли на кону настільки багато, страшно буде починати, буде дуже страшно починати. Адже, по суті, якщо ця робота не вийде достатньо доброю, так, то наслідки просто зруйнують його життя. В цих двох пунктах ми бачимо і катастрофізацію, і негативне прочитання майбутнього, і загалом цей феномен непереносимості невизначеності, так, коли невизначена подія, здається, що вона буде точно негативною, по-перше, по-друге, що я точно з нею не справлюся, так, не впораюся з нею. І, звичайно, це все настільки нагнітає тривогу, що, почати просто неможливо. Третій пункт – це те, що в умовах, коли ставки настільки високі, може здаватися, що лише ідеальний результат може спрацювати. Так? А перфекціонізм, як нам відомо, це прекрасна, чудова запорука того, що не зроблено буде взагалі нічого. Яка тут логіка? Логіка така. У мене є думка, що все має бути ідеально. Я розумію, що ідеально не вийде. Тоді мозок каже, тоді ми не будемо робити взагалі нічого. Четверта причина – це повне нерозуміння, а що робити. Боджек – актор, який останні 15 років взагалі нічого не робив, навіть не акторствував, так? Тому, звичайно, написання книги для нього супер нова якась історія, він ніколи, в нього немає цього досвіду. І, звичайно, коли ми не знаємо, як робити якусь справу, ми будемо стопоритися, ми будемо в такому ступорі і не будемо знати, що робити. На його місці я б хоча б почала з того, щоб загуглити, як писати книгу. І такий пов'язаний з попереднім пункт, але все ж таки трошки інший, це занадто велика задача. Кожного разу, коли Боджек сідає за роботу, він сідає з бажанням написати книгу. Це неймовірно велика задача. Мозок так само нажаханий такою величиною. Так? Це дуже схоже з тим, що коли у нас є задача, наприклад, написати курсову чи якийсь великий звіт. Якщо ми сідаємо з думкою написати звіт, мозок буде дуже незадоволений такою задачею, тому що вона неймовірно велика. Тому для нас дуже важливо розділяти будь-яку задачу на підпункти, так, на маленькі якісь задачки. І сісти для того, щоб написати, наприклад, якийсь скрипт, там, план цієї книги, або, наприклад, задача написати сьогодні одну сторінку вступу, вона набагато більш вірогідно збудеться, так, ніж сідати за щось і казати, що зараз я напишу книгу. І шостий пункт, останній в контексті розбору цієї ситуації, так, з цього серіалу, проте точно найважливіший, як на мене, це просто здоровезна купа депресивних симптомів, які має кінь Боджек. Що ми бачимо? Ми бачимо низхідну спіраль поведінкової деактивації, яка дуже така притаманна депресії. Ви можете подивитися попереднє відео про поведінкову активацію, я там набагато більше розповідаю, але ми бачимо, що кінь Боджек отак от спускається в своїй активності, тобто я так думаю, що в момент, коли його серіал закрили, де він був зіркою, в нього погіршився настрій, через це в нього з'явилися думки, що нічого, наприклад, не має сенсу, але або там вже настільки класного вже не буде в мене періоду життя. Це впливає на його поведінку, вона стає такою дезадаптивною, деструктивною, він вживає алкоголь, він вживає наркотики, в нього там купа статевих партнерів, дуже таких нерозбірливих, після яких він каже, боже, я буду про це жалкувати. Це своїм чином впливає, в свою чергу, на його настрій, і таким чином його стан погіршується і погіршується і погіршується. Цей момент – це така повна відповідність у засновника когнітивно-поведінкової терапії Бека є така депресивна тріада. Це негативний образ я, негативний образ суспільства, життя, скажімо так, світу, так, і негативний образ майбутнього. Все це притаманно коню Боджеку. В нього дуже-дуже негативні глибинні переконання про себе. Я посміховиська, я жахливий, я б з собою не дружив, я погана людина. Так, в нього негативний образ світу, він там постійно бурчить на людей, він постійно висвітлює якісь негативні сторони світу. І, звичайно, те, про що, з чого ми почали, так, в нього негативний образ майбутнього. Я напишу цю книгу, всім буде все одно, і всі продовжать мене ненавидіти, все буде погано. І ми бачимо, які в нього такі дуже-дуже деструктивні копінг-стратегії. Він постійно п'є, вживає наркотики, те, про що я говорила, нічого не робить, в нього просто не виходить почати щось робити, так, він постійно зривається. Ну і це точно про такий дуже серйозний депресивний стан, який треба лікувати. Я думаю, що для коня Боджека, наприклад, написати план, як я маю писати книгу, ну його точно буде недостатньо. Йому потрібна така плідна, довга робота з психотерапевтом. Так дуже часто буває так, що у людей всі симптоми якогось розладу або депресії, депресивний стан, а всі навколо кажуть, що вона просто лінива, так, їй просто треба захотіти, вона просто там недостатньо залучена в якусь діяльність. Але це не так. Так, це хвороба, важкий стан, з яким треба працювати і медикаментозно, і з психотерапевтом, і лише потім, так, можливо, йому спочатку треба, не знаю, зробити трьоххвилинну зарядку або написати просто одне слово в блокноті, і поступово, то так само, як він спускався, так само йому потрібно піти довго-довго, розвиватися, лікуватися для того, щоб врешті-решт прийти до того стану, коли він зможе написати цілу книгу.
Тому, якщо ви відчуваєте, що у вас дуже довго вже знижений настрій, у вас немає сил для того, щоб зробити щось, вам в першу чергу треба не сварити себе, не починати себе так постійно казати собі, що я лінива, жахливо, соберись і так далі. Вам треба піти і лікуватися, так, робити щось зі своїм депресивним станом, для того, щоб потім у вас була змога робити те, що для вас важливо. Якщо ми кажемо про більш такі, якщо у вас немає депресивного стану, проте прояви такої прокрастинації все одно є. Що це може бути? Декілька варіантів я вже сказала. Так? Це, наприклад, розділення задач на менш маленькі задачі. Так? Якщо мені потрібно написати курсову, то мені спочатку треба, не знаю, загуглити собі літературу, або написати, наприклад, один абзац, або написати одну сторінку цієї роботи. І це буде моя справа на день. Так? І планувати таким чином там кожного дня робити якісь задачі. Так само супер сильно важливо фіксувати думки, які у вас з'являються, коли ви плануєте зробити певну роботу, але все ж таки мозок там бореться і ви врешті-решт відкладаєте. Для того, щоб зрозуміти, чи є там якісь такі дезадаптивні, некорисні переконання, які впливають на вас. Що це може бути? Це може бути, наприклад, думка «це дуже довго» чи «це дуже складно». Так? Наприклад, ви відкладаєте помити посуд, там вже така зібралася гірка, так, і ви будете, боже, це займе стільки часу, це буде так сильно складно, так, і тут ви можете проаналізувати, подивитися, там дуже часто треба розуміти, що дуже-дуже часто мозок перебільшує важкість певних задач, так, він нас нажахує. Дуже часто от є прямо така окрема вправа, де ми прописуємо певний список справ для себе і оцінюємо задоволення, яке ми отримуємо від цієї задачі, і складність. Потім наша задача, зазвичай ми починаємо з чогось дуже-дуже маленького, щоб було легше наважитися, так, ми пам'ятаємо про ці маленькі кроки. Потім, і, наприклад, мені страшно не хочеться мити посуд. Я собі пишу, окей, добре, 5 хвилин миття посуду буде складно на 10 з 10, і задоволення я від цього отримую, на 1 з 10. Так? І потім наша задача піти, в нашому випадку я йду і мию той посуд. І потім я оцінюю, як це було. І виявляється, що Коли я вже почала, складність була на 4 з 10, тому що була якась дуже така засохша сковорідка, і вона ці 4 з 10 мені дала. А по-друге, я отримала задоволення, тому що я включила собі супермаму в навушничках, ще там водичка тепла, і так воно дуже мені швиденько і приємно провела цей час. Тобто я отримала задоволення набагато більше, ніж планувала. І роблячи такі експерименти періодично, ми можемо усвідомити, наскільки насправді нескладні певні задачі. Звичайно, є і складні задачі, але все одно мозок так любить у нас перебільшувати, тому може бути дуже корисно, знаєте, перевірити ці моменти. І набагато легше буде наважитися, навіть якщо написання курсової складно на 7 з 10, але все ж таки не на 10, так, більш того, там задоволення від цього можна отримати, наприклад, там також дуже, дуже високе, більше, ніж ми можемо собі подумати перед тим, як ми почали, просто через те, що це дає відчуття такого професіоналізму, того, що я зробила щось важливе, і зазвичай це досить приємно. Можливо, не в процесі, можливо, після, але це також рахується. Так само дуже важливо хапати ті думки про перфекціонізм. Так, що я маю зробити цю роботу ідеально, якщо я зроблю помилку, це буде жахливо. По суті, насправді, це один з таких неймовірно великих двигунів прокрастинації. Треба розуміти, що якщо ви не будете розхитувати ці переконання, діла не буде, ви або будете витрачати на певні задачі неймовірно багато часу, або ви не будете робити взагалі нічого. Ви можете проаналізувати, мозок каже, якщо я зроблю помилку, це буде жахливо. Спитати себе, такою простою, можете загуглити когнітивна реструктуризація, там буде список питань, які ви можете собі задавати. Так, чи дійсно це так, що означає жахливо, чи я вже робила помилки, як тоді сприймав світ це, так, чи дійсно моє життя було зруйноване. Тобто трошечки розхитувати цей момент. Іноді, звичайно, вам треба буде звернутися до спеціаліста за допомогою, тому що зазвичай це такі дуже-дуже сильні думки, які йдуть ще з дитинства, так, зазвичай є якийсь мама або тато, які казали, що помилки – це катастрофа і все. Ну, тобто це думки зазвичай, з якими ми живемо все життя. Тому, звичайно, їх розшатування, воно досить може бути складним. Тому ви можете спробувати самостійно, можете звернутися за допомогою. І це це змінить ваше життя. Ще одна з моїх таких найулюбленіших вправ для роботи з прокрастинацією – це, знову ж таки, малесенькі крочки. Так? Коли ми плануємо для себе, це насправді єдиний стовп, на якому тримаються мої заняття спортом, тому що після перерв, наприклад, коли я захворіла або ще щось, коли я так не втримала темп, дуже часто я зовсім не хочу займатися спортом, і мені допомагає такий торг з собою, що коли я кажу, ні, я не хочу йти на тренування, або я не хочу займатися спортом вдома протягом там 40 чи 30 хвилин, як зазвичай, я з собою домовляюся, що я зроблю 5-хвилинну лежачу йогу. На ютубі загуглить, дуже-дуже це рятує. 5-minute yoga, що-то without standing. Дуже-дуже прекрасна історія. І таким чином, поступово, коли мені вдається 5 разів наважитися на ту лежачу йогу, далі я вже собі роблю 10-хвилинну йогу. Далі я собі роблю, можливо, вже не йогу, а щось там з присіданнями, більш такі складні вправи. І таким чином поступово вдається себе налаштувати і повернути в звичайний графік. Тобто, якщо треба розуміти, що якщо б я від себе вимагала одразу після великої перерви, так, одразу, коли мені суперсильно не хочеться йти і робити ту 40-хвилинну вправу, я б її, по-перше, не зробила, по-друге, навіть якщо б зробила, я б більше до неї ніколи не повернулася. Якщо ж я роблю це поступово, малесенькими крочками, роблячи свій оцей крок посильним для себе, таким, на який мені не треба отак стражданнями йти і робити, все це прекрасно працює. Так само і з будь-якою роботою, з якоюсь, не знаю, з великим сценарієм. Давай напишемо малесеньку частинку, або подумаємо над ідеєю, так, або робити якусь роботу. Давай 5 хвилин цим займемося, так, або з якимось, не знаю, миттям посуду. 5 хвилин займемося. Якщо буде більше, прекрасно, ми продовжимо. Проте наша задача – це 5 хвилин. Це прекрасна історія, вона дуже класно працює зі мною, з моїми клієнтами, тому дуже рекомендую вам от ставити якісь дуже-дуже малесенькі задачі. Зробити один урок в Duolingo, так, а не працювати там 15 хвилин. І поступово ви зможете збільшувати ті задачі, які ви для себе ставите.
З того, що я хотіла сьогодні розповісти, це все, проте в описі під відео я залишу ще кілька книжок, або вкажу так само глави, в яких ви також можете почитати про прокрастинацію, про те, як вона працює, знайти, можливо, більше тих причин прокрастинації, так, тому що сьогодні ми аналізували Боджека, в нього, звичайно, дуже розповсюджені причини, але є ще й інші. Так само і знайти для себе, можливо, більше вправ, більше технік, які можуть вам бути корисними. Також буду дуже вдячна за будь-який коментар. Розповідайте, як ви боретеся з прокрастинацією, що вам допомагає, або допомогло, або, можливо, щось з тих технік, про які я розповіла, вам захотілося спробувати. Буду дуже вдячна за будь-яку активність. На сьогодні все. До наступних зустрічей. Па-па!